Це тако проснувся, по день рождения називається. Ніяких привітань немає, ніяких подарунків. А хотілося б по-чоловічески, щоб отмітити цей праздник. Зайшов в свій влог, в блог, а написали, що я в коментарі привітання написали все-таки, що я не блогер, я блохер. Я так оце подивився, всплакнув. Бачите, аж сплакнув трошки, і я поняв, що, мабуть, треба по, по, по блогерству заканчувати, бо багато дуже хейтерів пишуть гадості. А я мальчик такий ранимий, і я не можу це терпіти. Я, наверное, піду в спортзал, займусь спортом, буду качком, буду дуже накачаним і не буду з ним, не хочу я по цим тіктокам, буду по залу двигатися.